Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, на найкращому аграрному YouTube каналі. Найкращому через те, що його дивляться найкращі аграрії, найкращі фермера. І сподіваємося, що ви отримаєте своєчасно хорошу, корисну інформацію. Друзі, оскільки ми знаходимося ну, на, перед початком весняно-польової кампанії, почнеться сівба ярих культур, зараз йде підживлення озимих, в деяких регіонах температура знизилася, вночі вже було і мінус два, і мінус п'ять, особливо на сході, на півночі. На північ тепло, але ну, лютий місяць він швидко пройде і почнуться активні роботи. І ми продовжуємо тему про розглядаємо мінеральні добрива, їх характеристики, їх особливості, а коли їх краще вносити, в які періоди, на яких ґрунтах. І десь не, ми так пропустили увагу дуже важливого добрива, такого, як називається воно вапняково-аміачна селітра. Друзі, дане добриво, воно виробляється і в Україні, Рівне Азот його виробляє, і є і зарубіжні поставки даного добрива. Це карбонат кальцію і нітрат амонію, або аміачна селітра, суміш. ен ес чотири ен о три плюс кальцій С О три, карбонат кальцію і нітрат амонію. Тому в вапняковій аміачній селітрі є і кальцій, як ви вже здогадалися, і є і азот в нітратній і амонійній формі. Друзі, навіщо виробляється дане добриво, поставляється аграріям і вони його вносять? Дане добриво, друзі, воно найкраще підходить для ґрунтів, які мають слабокислу або кислу реакцію ґрунту. Ну, наприклад, із пе аш п'ять, п'ять і п'ять, п'ять і вісім. Ну, тобто, це, можливо, будуть дерново-підзолисті ґрунти, можливо, в кого глинисті ґрунти. В основному це більш зволожені регіони. Можливо, це добриво і не вноситься десь на півдні, в степовій частині, де ґрунти мають нейтральну реакцію ґрунтового розчину, пе аш шість, пе аш сім і навіть вище. Але воно все-таки для багатьох аграріїв потрібне.
На- Дане добриво можна і вносити під час підживлення озимих культур. Як я е, ще раз е, повторюсь, це на ґрунтах або кислих, або слабокислих. Через те, що ви зрозуміли, кальцій він витісняє іони водню, він нейтралізує імо- іони заліза, марганцю і е, зменшує той негативний е, фактор, як е, кислотність, яка пагубно впливає на розвиток кореневої системи, е, токсично впливає на розвиток тих корінців, е, дрібненьких волосків, які е, ну, воду можуть впитувати і поживні речовини. Ну, тобто дане добриво дійсно добре підходить для кислих, слабокислих ґрунтів. Вміст азоту в вапняковій аміачній селітрі двадцять вісім відсотків, а кальцію шістнадцять відсотків. Можливо, ви знаєте те вапнякову аміачну селітру із іншим вмістом азоту і кальцію. Це може бути, друзі, все залежить від виробника. Тому ви знаєте, що дане добриво вміщує азот і кальцій. Але коли воно попадає в ґрунт, воно перетворюється у так зване добриво нітрат кальцію. Кальцій ен о три двічі. Е, і е, нітрат кальцію, дане добриво називається кальцієва вже селітра. Це вже після того, як воно, ну, попаде в ґрунт. Є і окремо на ринку кальцієва селітра. Е, ви також маєте знати, там вже зовсім інший вміст і азоту, і кальцію. Які культури найбільш потребують, наприклад, кальцій, друзі? Це е, овочеві культури. Дуже багато е, кальцію виносить та ж сама капуста, огірки. Якщо говорити за томати, то при дефіциті кальцію може бути е, гниль, тобто верхівка томата, вона стає чорною і е, загниває. Е, є і плодово-ягідні культури. Ну, те ж саме, друзі, потрібен кальцій для всіх культур. Через те, що це покращення і клітинної мембрани, і е, взагалі це, ну, це кальцій, це скелет е, всієї рослини. Да? Він входить в тканини, він входить в інші органи, і тому він дуже сильно потрібен для розвитку рослин, як і всі елементи живлення. Оце така інформація, шановні аграрії, по вапняково-аміачній селітрі. Можете прочитати за дане добриво і при необхідності придбати, а якщо що не зрозуміло, запитайте, ми відповімо на ваші питання. Але оскільки в нас зараз вже дуже мало часу, почалися польові виїзди в різні регіони України, то переважно ми В першу чергу будемо відповідати для наших підписників нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка», ну і спонсорів нашого каналу. А потім вже при наявності часу і на питання інших аграріїв. На все добре, підписуйтесь, ваші вподобайки, друзі, ставайте спонсором різних технологій нашого каналу, поширюйте інформацію. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Слава Україні!